Вітаю, друзі! Інформаційний потік розвивається настільки інтенсивно, що просто не встигаєш його осмислювати. Однак в загальному цей інформаційний потік дуже тривожний. Чому я так вважаю? Перш за все тому, що, як ви пригадуєте, президент Сполучених Штатів Байден запропонував провести Рамштайн із лідерами країн у Берліні. І цей Рамштайн був призначений, якщо я не помиляюся, на 12 жовтня 2024 року. Однак у зв'язку із ураганом, який вирував і загрожував південно-східним штатам Сполучених Штатів Америки, Байден скасував свою поїздку на Рамштайн. Я визнаю, що це могла бути об'єктивна причина з огляду на те, що зараз у Сполучених Штатах передвиборча кампанія, і республіканці могли би звинуватити президента Сполучених Штатів у тому, він демократ, у тому, що він, мовляв, надає перевагу зовнішньополітичним питанням на шкоду внутрішньополітичним питанням і залишив країну в такий складний час. Але свою поїздку на Рамштайн скасував також держсекретар Блінкен. А от цього я якраз не розумію. Тому що тоді, адже це зустріч важлива, і ми всі чекаємо виборів у Сполучених Штатах Америки, і такі зустрічі, вони, поза сумнівами, сприяють допомозі України. Однак скасування поїздки Блінкена свідчить про те, що причина не в цьому урагані. Причина, як я підозрюю, як я припускаю, в Зеленському. І в тих, ймовірно, якихось таємних домовленостях, які існують і які прикриває Зеленський та його шапіто своїм інформаційним шумом, яким він бомбардує інформаційний простір України, хаотизуючи його. Тому що ось сьогодні відбулася зустріч президентів Байдена, прем'єра Великої Британії, федерального канцлера Німеччини Шольца, президента Франції Макрона в Берліні. Ці лідери сьогодні зустрічалися. Однак Зеленського вони туди не запросили. План перемоги Зеленського фактично отримав повне дипломатичне фіаско у Європі. Всі європейці на словах нас підтримують. Однак всі вони відкладають це питання після виборів у Сполучених Штатах Америки, ну, зокрема, запрошення України до НАТО, або говорять про те, що, мовляв, потрібні реформи і потрібно рухатися, і все це відкладається на якусь далеку перспективу. Так виглядає, що цей план перемоги – це є просто крик відчаю Зеленського для того, щоб зімітувати якусь свою діяльність. Але ще раз підкреслю, на сьогоднішню зустріч Зеленського не запросили. Для мене, як і Рамштайн, це дуже, дуже яскравий лакмусовий папірець про те, що або вже існують якісь домовленості, які просто легалізуються зараз в політичному процесі, або Зеленський веде нас у настільки серйозну прірву, що ми просто собі цього навіть не усвідомлюємо. Тому що Україна, яка воює, мала би бути присутня на такій важливій зустрічі лідерів провідних держав світу, які нас підтримують. Це ж очевидно, правда ж? Але нас не запросили. Це як чорна мітка для Зеленського. Чорна політична мітка. Сьогодні Зеленський знову говорив про несправедливість мобілізації, несправедливість бронювання. Вибачте, хто відповідає в нас за цю концепцію бронювання? Ми вже в третій рік в повномасштабній війні. Заброньовані друзі Зеленського з 95-го кварталу, заброньовані футболісти, заброньовані циркачі. А зараз Зеленський імітує знову ж таки роль доброго царя, який нічого не знав і нічого не розумів. Це просто жах, це просто маніпуляція. Я просто дивуюся, чому українці досі на цю маніпуляцію ведуться. Зеленський знову сьогодні говорив якусь маячню з приводу того, що план – це загальна концепція, яку повинні наповнити наші партнери. Що це за дурня? План є план. Він або є, або його немає. Однак відео присвячене двом питанням. Перше, тому що Рамштайн зірвався. Так, Штати надають зараз допомогу в сотні мільйонів доларів Сполучених Штатів. Однак раніше вони надавали мільярди. Так, Штати нас підтримують, Велика Британія підтримує. Все це на словах, дипломатично і так далі. Але те, що зірвався Рамштайн, і те, що Зеленського не запросили на зустріч президентів, свідчить про те, що об'єктивно Україна знаходиться все більш у складному становищі. Через те, що Зеленський та його шапіто не спроможні запропонувати раціональний план перемоги. Союзники це розуміють, вони це бачать.
стримують себе в тому, щоб перебувати в дипломатичному протоколі і не говорити це прямо, а вони й не повинні це прямо говорити. Якщо наша влада нам бреше, <laughs> то чому вони повинні нам говорити правду? Таке життя, воно жорстоке, але реальне, яке ми не хочемо дивитися. Тим, кого ми обрали і як ми обрали, ми показали, що ми не хочемо дивитися реальності у вічі. Тому будемо спостерігати. Однак ситуація дуже складна, як на мене. Вона погіршується. І вина в цьому пряма Зеленського та його шапіто, які не хочуть ділитися владою, які хочуть і далі дерибанити бюджет, і при тому, щоб їм з Заходу давали додаткові грошики. Грошики, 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 грошики. От і все, що їх цікавить. Слава Україні!